Близнюки. Ваш 2026 рік – це рік великого перезапуску грошей, свободи й світогляду. Тут і транзит мільйонера по гаманцю, і революція в образі, і повна чистка оточення, і глибокий перегляд того, в що ви вірите і куди йдете. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Ваш головний лозунг року – це «Я хочу більше і в грошах, і в свободі, і в сенсах, і я готовий змінюватися заради цього». Це рік вашого фінансового зростання. Початок року для вас максимально про гроші, ресурси і самовідданість. Це той самий період, який часто називають часом мільйонерів. Не тому, що гроші просто <laughs> падають з неба, а тому, що можна зробити дуже потужний ривок, якщо ви не будете боятися діяти. Що ж буде відбуватися з вашими фінансами? Будуть з'являтися додаткові джерела доходу, можливо, друга робота, якийсь фріланс, додаткові проекти або монетизація хобі. Це дуже гарний час для великих угод. Укладати контракти, домовлятися про співпрацю, підписувати довгострокові домовленості. Можуть приходити несподівані, але заслужені премії, якісь бонуси на роботі, відсотки, разові великі виплати, подяки у грошовій формі за вашу роботу чи вклад. Цей період прямо говорить: не сиди рівно, не чекай, поки хтось прийде і дасть. Іди та бери своє. Час говорити про гроші вголос. Якщо ви давно хотіли підвищення, кращих умов, більшої оплати, то це той момент, коли варто нарешті про це сказати. Домовляйтеся з керівництвом, обговорюйте підвищення зарплати, просіть відсоток, бонуси або кращий контракт і не бійтесь звучати амбітно. Особливо добре, якщо ваша діяльність пов'язана з навчанням, консультуванням, експертністю, коли люди приходять до вас за порадою, знанням чи рішеннями. Тобто, якщо ви та людина, до якої приходять як до людини, яка знає, це ваш час підняти цінник.
І це не про таке, як хочу все і одразу. Це про розумне розширення, про перехід із виживання в рівень достатку, початок циклу накопичення, а не просто заробив і витратив. Вам варто почати відкладати, створювати фінансову подушку, думати не тільки про сьогодні, а й наперед, про рік, два, три. Зважати, куди ви вкладаєте ваші сили і гроші. Це чудовий час, щоб відкрити свій бізнес. Не чекайте ідеальних умов, а починайте з того, що є. Переведіть себе в, так скажемо, дорослий фінансовий режим. Не живіть за чужий рахунок, не сподівайтесь на когось, а беріть відповідальність за свій дохід. Розширюйте масштаби, не продавайте свій продукт друзям, а запустіть повноцінний такий масштабний проект. І не трошки підробляйте консультаціями, а оформлюйте це в продукт, програму, онлайн-школу чи якусь платформу. Це ваш рік. І він каже, дрібні справи, це вже не ваш рівень, пора мислити ширше. Паралельно прийде бажання жити красивіше, дозволяти собі дорогші речі, піднімати стандарти якості життя. Можуть бути великі покупки якоїсь техніки чи прикрас, можливо, брендового одягу чи нових якісних гаджетів. Також інвестиції в активі, можливо, купити якісь акції, нерухомість чи заплатите за свою освіту. І перші суттєві накопичення. І це не про жлобство, це про я хочу жити не на мінімалках, а на своєму справжньому рівні. Не забуваємо про тіньову сторону такого грошового буму. Разом із розширенням доходів росте і ризики марнотратства. Можна витратити дуже багато на непотрібні речі, купити щось на невигідних умовах, переплатити за бренд і статус, вкластися в проект чи актив, який виглядає суперперспективно в теорії, а на практиці дає набагато менше, ніж очікувалося. Можливо, прибуток буде, але не такий, як ви собі намалювали в голові. І доведеться більше попрацювати, ніж ви думали, щоб ці інвестиції окупилися. Тож розширюйтесь в доходах сміливо, А у витратах з холодною головою. Не купуйте, щоб показати, купуйте, щоб приносило користь, радість та працювало як актив. В другій половині року акцент зміститься з чистої фінансової теми на знайомства, поїздки, спілкування, навчання, загалом на інформацію. Це час, <laughs> так сказати, виходити в люди. Вам буде корисно більше їздити, переміщатися, бувати в різних місцях, відвідувати заходи за інтересами, ходити на лекції, форуми, фестивалі чи якісь конференції, знайомитися, спілкуватися та бути в центрі живих контактів. Цей період принесе нові знайомства, які можуть стати дуже перспективними, та допоможе вийти на людей, які потім допоможуть з роботою, бізнесом, ідеями. Тож ваше завдання не сидіти в тіні, не ховатися в куточку, а бути активними, видимими, включеними. Також це рік про навчання та нові навички. Це час серйозно взятися за практичні навички, такі як водіння, чи іноземна мова, чи нові професійні інструменти. Те, що реально підніме вашу цінність. Але тут є важливий момент. Процес навчання може тебе зачаровувати. Захочеться вчитися багато і різному, і одразу. Але є ризик почати курс і швидко кинути. Захопитися однією темою і вже за місяць горіти іншою. Тому не беріть на себе 10 курсів одразу. Краще один, але довести його до кінця. Також на вас чекає більше контактів, більше поїздок, листування, дзвінки, чати – це все значно активізується. Можуть бути постійні переїзди всередині міста, поїздки в сусідні райони, справи в різних інстанціях. Часто цей період такий називається тисячі дрібних справ, документи, черги, підписи, оформлення, зустрічі на півгодини, яких у календарі вже буде десяток. Такі поїздки і рухи можуть виглядати потрібними, але не завжди продуктивними. Наче витрачаєш купу енергію, а результат Середній. Тож ризики другої половини року – це інформаційна перевтома. Занадто багато листин, новин, чатів, курсів, подій, і голова вже просто не тягне. Порожні турботи, біганина по якихось установах, папери, які насправді могли б почекати, спілкування з людьми, які забирають час, але нічого не дають. Нестабільність фокусу, захотілося вчитися, записалися, на півдорозі зник інтерес. Тож відфільтровуйте інформацію й контакти. Обирайте лише те, що реально буде просувати вас вперед, а не просто створювати ілюзію «я такий зайнятий, такий зайнятий». Окремий великий процес 26-го року для вас, близнюки, це буде глибинна перебудова ваших переконань. Це період, коли те, у що ви вірили багато років, починає тріскатися. Старі уявлення про як правильно більше не працюють. Ви будете шукати новий сенс в житті, в роботі, в стосунках, в собі. Можете зацікавитися філософією, духовними темами, психологією, піти в глибину, читати, вивчати, досліджувати. Може <laughs> з'явитися таке непереборне бажання вчити іншу мову, занурюватися в іншу культуру, думати про якусь другу вищу освіту чи освіту за кордоном, якусь спеціалізованому закладі. Також дуже ймовірно, що подорожі стануть дуже важливою частиною вашого року. Будуть поїздки, які реально перевертатимуть ваше бачення світу. Може з'явитися ідея або реальна можливість переїхати за кордон. Робота або співпраця з іноземцями, якимись міжнародними компаніями, стане для вас більш актуальною. Це час, коли світ стане ширшим. Ви вже не мислите категоріями «мій район, моя країна». Вам буде тісно в одному ментальному полі. Але є ризики таких світоглядних змін. Ви можете потрапити під вплив не тих людей, якісь фанатичні вчення, жорсткі релігійні чи ідеологічні системи, якісь лідери думок, які маніпулюють людьми. Може захотітися знайти одну правильну істину і вхопитися за неї, поділити світ на правих і неправих. Ваше завдання – зберегти критичне мислення, не відключати голову заради вищих знань. Також можуть бути складнощі з документами при переїзді, затримки з візами чи дозволами. Але є плюси. Навчання може Здаватися важким і затягнутим, але зупинятися на порозі не варіант, якщо це дійсно важливий пункт вашої майбутньої картини життя. Ще одна важлива тема року – це коло спілкування і ваше середовище, яке вас оточує. Тут буде працювати ефект чистки. Хтось буде відходити, хтось залишатися, хтось новий приходити, але вже на іншому рівні. Я б сказала, що буде таке пересортування дружних зв'язків. Звичні тусовки, компанії, посиденьки можуть зійти на нівець. Старі друзі можуть віддалитися, виявитись, так скажемо, не про те, перестати відгукуватись на ваші нові цілі. Ви можете відчути, що ви ніби говорите з ними різними мовами, що вам уже не цікаво жити в режимі тільки пліток, там, серіалів і обговорення інших. Це не трагедія, це дорослішання. Змінюються цілі, змінюються плани, змінюється коло людей навколо. Ви вийдете на новий формат спілкування. В позитивному варіанті в вашому житті будуть з'являтися люди, пов'язані з роботою, справою, якою ви горите. Колеги, партнери, люди з професійної сфери стануть вашими друзями. З'явиться участь у спільних важливих проектах, громадської діяльності, благодійності. Ви можете включитися в якісь ініціативи, займатися тим, що корисно не тільки вам, а й іншим. Відчуєте себе частиною чогось більшого, ніж просто власне життя. Зв'язки, які сформуються в цей час, це дуже часто довготривалі. Це друзі по справі, друзі по цінностям. Але не забуваємо і іншу сторону медалі. А друзі можуть підвести так, що доведеться розгрібати проблеми за ними. Можливі розриви відносини з тими, кого ви вважали своїми. Можливе відчуття самотності в колективі. Ви будете відчувати, що я тут не свій і мене не розуміють. Я вкладаюсь, а мене не цінують. А участь в громадській чи груповій діяльності може надихати, але також виснажувати і розочаровувати. Бо іноді колектив ставить спільні ресурси вище за ваші особисті. Тож не тримайтеся за дружбу по інерції. Залиште тих, з ким ви можете рости і хто хоче рости разом з вами. І нарешті, найяскравіший аспект року – це ваша Особистість, зовнішній стиль і спосіб бути у цьому світі. Ви станете більш сміливими, більш вільними, менш керованими чужими очікуваннями. Може з'явитися сильне бажання змінити зачіску, колір волосся, перейти на такі яскраві, незвичні стилі одягу. Також прокинеться інтерес до сміливих образів, контрастних поєднань, інтенсивних кольорів. Може з'явитися бажання зробити татуювання чи пірсинг. У вас буде бажання виділитись ззовні, щоб ваші внутрішні зміни були видно світу. Ви будете ніби казати: я більше не хочу бути нейтральним фоном, я хочу бути тим, кого помічають. А також багато близнюків можуть серйозно зайнятися спортом, поставити собі амбітні цілі щодо тіла і вкладати гроші в тренера, в зал, в програми. Це потребує сили волі, але дуже трансформує відчуття своєї гідності. Головне, що відбувається, ви скидаєте старі внутрішні заборони, перестаєте жити, щоб було спокійно всім. Починаєте жити так, щоб було комфортно вам. Це може ламати старий спосіб життя, створювати кризи в стабільних стосунках, провокувати рішення, які іншим здаються різкими, радикальними. Існують ризики особистої революції. Якщо ви вперто тримаєте за старий образ життя, життя може змінити все за вас через травми, якісь раптові події чи ситуації, які буквально викидують вас із зони комфорту. Можете занадто захопитися майбутнім, мріями, образами ідеального себе, але забути жити в моменті і робити кроки тут і зараз. Тож дозвольте собі стати новими у зовнішності, поведінці і житті. Але пам'ятайте, кожна революція потребує не тільки драйву, а й відповідальності. Цей рік для вас великий комплексний апгрейд у грошах, це перехід на новий рівень доходів, але з уроком фінансової мудрості. У контактах і навчанні це нові знайомства, поїздки, навички, але з ризиком інформаційного хаосу.
У світогляді переоцінка віри, сенсів, планів на майбутнє, можливо, через подорожі і навчання. У дружбі та колективах це чистка, нове коло людей і прощання з тими, хто вас вже не підтримує. У особистості бажання бути яскравими, сміливими версіями себе, які не бояться бути собою. Це рік, коли ви можете стати багатшими не тільки грошима, а й можливостями, стати вільнішими у виборі життя, стати глибшими у розумінні себе і світу. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас наступаючий рік. До зустрічі!